Ну що, друзі, заблукали три туристи в пустелі. Ідуть день, другий, третій, вже з останніх сил, коли дивляться, якийсь оазіс. На оазісі намет. Заходять у той намет, а там три розкішних східних красуні. Ну, ті ж красуні їх напоїли, накормили, приласкали. І тут чують коні. Залітає в цей намет охорона і разом із султаном. А то виявились наложниці його, цього султана. Та й султан каже: «Так, це, звісно, дуже великий гріх, ну, але вбивати я вас не буду, що вас убивати. Я вас покараю, але по вашій професії. Так, ти хто?» — питає першого. «Я, — каже, — я поліцейський». «Так, відстрелити тобі те, чим грішив. Ти хто?» «Я пожежник». «Так, випалити те, чим ти грішив». Третього питає: «Ти хто?» «Я? Я льодяники роблю».
Любов, їм не будуть співати про любов.